Сьогодні у випуску допомога переселенцям. У Львові внутрішньо переміщені особи можуть отримати субсидію на оренду житла. Біжимо заради незламних. Вже цими вихідними у місті відбудеться напівмарафон. Контур особистості на мапі Львова. Екскурсоводи розробили новий маршрут пам'яті Ірини Фаріон. Субсидія на оренду житла для переселенців стала доступнішою. Нещодавно в Україні стартувала нова державна програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. На оренду квартири чи кімнати їм частково компенсують витрати, але для цього потрібний офіційний договір оренди з власником житла. Якщо ж орендодавець за кордоном, він може скористатися електронним ключем. Для власників житла теж передбачена компенсація податків, зокрема на доходи фізичних осіб та військового збору. Документи із заявою можна подавати як особисто у сервісні центри, так і онлайн. Переселенці для участі у програмі мають бути офіційно зареєстровані як ВПО, а витрати на оренду у них мають перевищувати 20% загального доходу родини.
На даний момент дохід моєї сім'ї складає це мінімальна заробітна плата, яка становить 8100, з якої податки плачу, це 5600 на руки, і плюс моя пенсія по інвалідності. І мама отримує пенсію за віком. Тобто сукупний дохід, ми взагалі не можемо за ці кошти винайняти квартиру зараз у Львові. Кожен раз є зміни, і ми дуже переживаємо, але хочемо скористатися, щоб нам допомогли, бо сімей таких дуже багато, яким важко, самі розумієте. Також є момент, не всі власники хочуть прозоро показувати, що ви винаймаєте житло. Тобто звертайтесь до неї, кажете, я хочу звернутися за субсидію до держави, вони не хочуть.
На сьогоднішній день в нас не так багато таких звернень, консультацій є багато, 79 консультацій з цього питання, але подано заяв 9 на сьогоднішній день, ну, якби вони проходять процедуру.
Цими вихідними у Львові відбудеться наймасштабніша бігова подія весни «Нова пошта Львів напівмарафон». Серія марафонів і напівмарафонів цього року присвячена темі безбар'єрності фізичної, емоційної та соціальної.
У Львові цього року пройде вперше безбар'єрний марафон. Що це означає? Що всі процеси, починаючи від реєстрації до подолання маршруту, повністю безбар'єрні для учасників, додаток адаптований.
В зоні стартового містечка всі локації абсолютно безбар'єрні.
До події у Львові долучаться як професійні бігуни, так і відомі інфлюенсери. Загалом забіг об'єднає 5 тисяч учасників. Реєстрація вже закрита, однак є можливість долучитися онлайн. Зроблять це, зокрема, представники української діаспори у Великій Британії.
У нас дистанція є напівмарафон, це дистанція 20, 25, 21 кілометр, буде дистанція 10 кілометрів, 5 кілометрів, будуть дитячі забіги. І буде, як ми її так називаємо, студентська миля, ну але всі знають, що миля – це 1600, але ми побіжимо 3 кілометри.
Взяти участь у забігу зголосилися 1000 студентів, 20 викладачів і навіть ректор університету внутрішніх справ. Вперше у Львові до цього напівмарафону долучаться студенти.
Коли ми донесли цю ідею конкретно напряму до студентів, а не до викладачів, то буквально за 5 днів ми назбирали 1000 студентів, і ми зіткнулися лише з однією проблемою, що до мене було безліч дзвінків, чому закрита реєстрація, бо ще хочуть зареєструватися.
Захід має не лише спортивну, а й благодійну мету – зібрати 7 мільйонів гривень на підтримку Національного реабілітаційного центру «Анброкен». До забігу долучаться і незламні пацієнти. Вони долатимуть 1 кілометр, який називається «Забіг підтримки». На час забігу у неділю деякі вулиці будуть закриті для руху транспорту, а частина громадських маршрутів курсуватиме зі змінами.
Орієнтовне перекриття руху це буде там 8-8:30 до 2 години дня. Основні потоки об'їздів громадського транспорту та фактично і приватного будуть через вулицю Підвальну, Гонти, Замарстинівську, Гайдамацьку, Хмельницького і далі вже в напрямку виїзду з міста, Грінченка і так далі. І з іншої сторони це Клепарівська вулиця та Джерельна.
Також до 14:00 тролейбус номер 33 та трамвай номер 7 тимчасово не курсуватимуть. У центрі Львова замайорів військово-морський прапор ЗСУ. Його підняли з нагоди 107-ї річниці українських прапорів на Чорноморському флоті. Підняв прапор військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського ВМС України Олег Завалецький на позивний «Алігатор». Він захисник Маріуполя, брав активну участь у бойових діях, боронячи місто. Потрапив у полон у листопаді 2023 року. Так званий суд ДНР засудив Олега до 30 років ув'язнення. У жовтні 2024-го під час обміну полоненими воїн повернувся в Україну після майже трирічної неволі. Саме 29 квітня 1918 року на військово-морських кораблях Чорноморського флоту замайоріли українські прапори. Того дня моряки зробили рішучий вибір на підтримку української державності, зробивши цю дату днем народження українського військового флоту.
Особисто для мене, я вперше після полону підіймаю прапор, я, чесно кажучи, хвилювався.
Ну, так як, я думаю, любий на моєму місці би хвилювався. Але для мене особисто це гордість. Гордість за те, що є люди, які розуміють, що таке військова служба, що таке полон, що таке війна. Всі ці поняття, які являються для військовослужбовців базовими.
Сьогодні ми у Львові піднімаємо стяг Воєнно-морських сил України, щоб нагадати всьому світові, що Крим – це є Україна. І мені приємно, що Олег, який зараз проходить реабілітацію, був в полоні, офіцер воєнно-морських сил, сьогодні підняв цей прапор, вийшли працівники, львів'яни разом зібралися, тому що про це треба бити в набат. Крим – це Україна.
У Львові розробили новий екскурсійний маршрут «Контур особистості на мапі Львова. Маршрут пам'яті Ірини Фаріон». Перша група вже пройшла цим маршрутом. Його створила львівська гідеса Наталія Зубик у співпраці з донькою Ірини Фаріон Софією Особою та Львівським туристичним офісом. Це прогулянка від місця, де Ірина Фаріон працювала, до місця, де вона любила пити каву. Під час екскурсії триває розповідь про постаті, які були у програмах мовознавиці. Маршрут охоплює 16 точок, відтак 16 постатей, серед яких Степан Бандера, Роман Шухевич, Соломія Крушельницька та багато інших. Група починає екскурсію біля Львівської політехніки, де Ірина Фаріон працювала, а закінчує за архівними відео та кавою.
Насправді ми так написали 16 точок, але це не зовсім так. Це не 16 адрес, це 16 імен, які протягом дороги в нас будуть. І починаємо ми від місця праці Львівської політехніки, від головного корпусу, хоча вона в іншому корпусі працювала, але я думаю, що неодноразово вона і тут була. Так і закінчуємо в кав'ярні. А говорити будемо так по дорозі про різних людей. 16 як мінімум імен згадаємо.